Всім привіт, друзяки, доброго вечора. Я на ділянці, так і не дійшли руки до цієї ділянки, щоб її перекопати, друзяки. Зараз покажу. Ось, друзяки, ця діляночка, вона не перекопана, то заливали дощі, то ще щось. То щось я ще в машині робив, ремонтував. Так, друзяки, не дійшли, короче, в мене руки, щоб її перекопати. Бо в нас неділь, тиждень вже були дощі, то сніг, то сніг, то дощі, і, короче, я її не перекопав. Називається не дійшли руки, щоб її перекопати. Коти щось там граються, не дійшли її перекопати, не щоб її там перекопати та щось садити на наступний рік. Ну, вона буде не копаною, а на наступний рік не знаю, хто що на неї буде садити. Точно не я, друзяки, точно не я не буду тут нічого садити, бо маю інші плани. Ну, а так, друзяки, хай хто хоче копає, чи садить, чи я не знаю хто. Ну, буде вже так, не копана. Не дійшли в мене до неї руки, щоб її перекопати, цю діляночку. Щось вже 15 година дня, друзяки, щось на мороз тягне, може буде мороз 24 листопада, 25 рік. Ну що, друзяки, отак ленивий я став чоловік, що не перекопав цю ділянку, друзяки. Але були інші питання часу, інші проблеми, інші роботи. Ну так, не перекопав, друзяки. Круто, гарно і зато якісно. Ну що, друзяки, всім пока-пока. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі.